Вітаю вас, друзі, на каналі Дурдом Інфо, в нашому дурдомі, в якому ми живемо. Сьогодні четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Ігор Батут. Я вибачаюся трошки за нерегулярність запису, тому що прихворів. І, до речі, вчора Конгрес США підтвердив, що COVID дев'ятнадцять це іскусственно е, така е, ну, виготовлена хвороба в Ухані, в лабораторії, і дійсно вона мала витік і розповсюдилася. Що доречно, що частково ці розробки фінансувалися урядом США. От так. І скільки ще по світі всякого гамна цього виробляється, толком, можливо, і ніхто не знає. Ну що, що в нас створилося цими днями? Як відомо, Україну і Росію склоняють до мирного переговору. І жмуть на нас, жмуть на Зеленського, то там поступіться, то ще там, то теє, то сеє. Прилетів до нас Шольц, походив, побачив по госпіталю, полазив, трошки там е, цих е, орденів дали хлопцям. Може, нехай почастіше їздять ці е, всякі там канцлери, а то, блін, є канцлери, получають солдати ордена, медалі. Нема канцлерів, получають полковники і генерали. Ну, якось це у нас така замічена е, закономірність. Ну, що ми маємо? Маємо по світі, що в Грузії протести продовжуються. Все більш-більш це така накалена форма <clears throat> супротиву. Е, звісно, що якби це було раніше, ще за часів, коли повернувся Саакашвілі, можливо, це було більш мирно, більш прогресивно. Зараз е, існуюча влада в лиці парламенту не хоче тікати, народ не хоче її бачити, але разом з тим дуже великий відсоток же ж таки за них проголосували. І тому, і тому грузини повинні робити самі виводи, самі оприділятися і самі вирішувати, як їм бути надалі. Е, дуже несподівано це події в Південній Кореї, про ті корупційні схеми, про ці введення військового стану, не військового стану, перевороту. Я, чесно кажучи, в шоці. Я нічого не можу про це сказати. Від тієї системи політичної в Південній Кореї, ну, час покаже, розберемося.
Е- порадував Ердоган підтримкою опозиції стосовно сирійського уряду і допомогою, що опозиційні сили захопили Алеппо, йдуть на бої там біля міста Хамма. Одні кажуть, що захопили вже частково, ні, там взяли на півкільце. О, представники Параші потихеньку тікають, десь там закриваються на базах, но разом з тим і наносять удари по мирному населенню, залякують, бомблять, ну все так, як і у нас робиться. Е, що в нас е, відбувся цей Україна-НАТО, засідання міністрів. Захід впирається. Я не знаю, в чому полягає надія Зеленського і ну, уряду, щоб нам надали статус, покликали в цю банду натівську, але все йде до того, що фіг нас туди хто покличе. Тому що якщо це не зробили при Байдену, мені кажеться, при Трампі це буде ще набагато важче. Навряд чи піде Європа, тим більше ми знаємо, що для того, щоб туди вступити, потрібно, щоб всі дали згоду. А там проти не одна, не дві країни, а аж чотири, це які зараз офіційно заявляють, а ще куча країн, які там мутять то туди, то сюди. Якщо ми Польщу якимось чином трошки привабили на свою сторону, це дозволивши розкопки, ну, ексгумацію тіл на Волині, то, скажімо, у нас дуже важкі відносини в цьому питанні із Угорщиною, і Словаччина навряд чи підтримає, і відомо, що Німеччина теж у цьому питанні не хоче бачити Україну, по крайній мірі на даному моменті історичному, тому навряд чи нам це світить. І яким чином е, нам нададуть якусь безпекову угоду, тут не зрозуміло. Все більше склоняється, що це ми повинні мати все ж таки свою ядерну зброю, свій ядерний арсенал. Чи то нам його хтось надасть, я маю великий сумнів, але те, що ми самі здатні це зробити, хоча б ну, там десяток, два, дві ракет, ну, це можливо там на протязі року, двох, трьох, не знаю.
Незрозуміло. Тому на сьогоднішній день маємо якісь отакі новини. По фронтах все дуже важко, все дуже кровопролитно, але таких е, суттєвих е, посувань немає. Тримаємо Курщину, звільняємо Харківщину, боремось на Донеччині, намагаємось не допустити просувань на Запоріжжі. Тобто якось так. На цьому коротко все. З вами був Ігор Батут. Дякую за увагу. Підписуйтесь. До зустрічі.